Хочу пару слів сказати про коментарі щодо кафедри, яка має опцію змінювати висоту у домі молитви. Дуже багато поширень і дуже багато коментарів. Є парадокс в тому, що більш негативні коментарі, більше всього людей ніби така образа, що дуже дорога річ і чому розтрачуєте гроші, і дехто прямо пише, що ліпше ці гроші потратили там на якісь потреби. Дивіться, перше, дізнався про цю конкретну кафедру, яку я знімав. Це особисто сам зробив пастор помісної церкви своїми руками. З простих речей, тобто він сам придумав механізм. Інший брат, який, наприклад, мені написав в Тіктоці, що він вже 25 років таке назад зробив з механізму склопідйомник. Мод, просто як відеокоментар, що давайте бути розважними, особливо християни, бо Бог нас призвав до тверезого розуму, поважними, розумінням десь пізнавати якісь речі, а якщо не розуміємо, то, можливо, десь поцікавитись. І це не про духовність, це про зручність, тільки про це. І а вже ж фокус має бути на слово, на практикування слова. Тому хай Бог всіх нас благословить.